Сьогодні в відео я розповім, як же ж поповнити ваш рахунок на криптовалютній біржі Bybit за допомогою мобільного телефону. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, і я вам бажаю всім приємного перегляду. А перед початком цього відео я вам хочу нагадати про всі можливі бонуси, які ви можете отримати просто за те, що зареєструєтесь за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео. По-перше, друзі, ви отримаєте купон на $20, це вже просто за реєстрацію, абсолютно ніяких дій для цього робити більше не потрібно. Це я перевіряв у своєму одному з минулих відеороликів, посилання зараз і підказка у вас справа зверху, а також бонус до 30 тисяч доларів просто за реєстрацію та депозит. Певні умови виконали, отримали свій бонус. Тому посилання залишу в описі, не смію вас більше затримувати. Скажу тільки одне, правочка одна. Якщо реєструєтесь саме з телефону, то в полі, дивіться, реферал код вводять такі цифри 40060. Тепер ми переходимо з вами безпосередньо до мобільної версії криптовалютної біржі Bybit і давайте ж розбиратись, як нам поповнити ваш гаманець. Ось ми вже зайшли безпосередньо на головну сторінку. Далі. Що ж нам робити? Активи у вас буде писатись по нулям, фінанси, спот і так далі. Найпростіший спосіб, як це можна все діло зробити, просто p2p трейдинг. Стандартний p2p трейдинг. Тож, тицяємо p2p трейдинг. Далі, тут тицяємо підтвердити. Якщо ви хочете внести гривні та отримати за це USDT, наприклад, або біткоін, але я раджу все одно, для початку раджу купувати саме USDT. Особисто я купую тільки USDT, далі вже обмінюю ці долари на будь-яку криптовалюту, яка вже залістена на цій біржі та успішно торгується. Тож, обираємо тут вкладку «Купівля». Далі монетка USDT. Тепер спосіб оплати. У способі оплати ви маєте вказати той банк, де у вас лежать кошти і куди ви хочете переправляти їх. Тобто, якщо у вас вони в Монобанку, клікаєте Монобанк, далі тицяєте «Підтвердити». Тепер дивимось, друзі. Наприклад, ось найперший продавець цих монеточок, USDT-шок, продає 1 долар за 42 гривні та 83 копійки. І дивіться, тут курс іде від найменшого до найвищого. Найнижчий курс на даний момент, коли я записую цей відеоролик, 42 гривні 83 копійки за 1 долар. Далі отак от гортаємо, гортаємо, і тут вже ціна пішла на підвищення. Тож, для того, щоб купити, просто тут тицяєте на даний ордер.
Потім, скільки я хочу витратити гривень? У людини є ліміти, давайте на них подивимось. У людини є ліміти 8850 гривень. Наприклад, якщо ви хочете купити, умовно кажучи, на 2000 гривень, тож в полі сума, дивіться, біля поля спосіб оплати є поле сума. Тут вписуємо 2000, тисяємо Confirm, тобто підтвердити. І все. Найперший продавець, який в нас є, за останні 30 днів в нього було 2409 ордерів. Так, статистика супер, тож тицяю купівля. Далі, скільки грошей я хочу витратити? Ну, допустим, так, 2000. За це діло я отримую 46,51 USDT. Тобто 46,5 доларів я отримую, витративши 2000 гривень. Далі тиснете купівля, перекажете йому власні кошти, там процедура абсолютно стандартна і максимально, максимально проста, там абсолютно реально нічого складного немає. Аналогічна ситуація з продажем, але якщо ви хочете бачити, як саме продати в мобільній версії ваші USDT, то напишіть мені про це в коментарі. Звичайно, відосик окремий я запишу по даній темі. Тепер же ж, розібрались ми з P2P трейдингом. Якщо у вас, наприклад, вже є криптовалюта на біржі Bybit, то просто тисяємо поповнення і дивимось. Ми можемо почати з простого. Якщо у вас є криптовалюта, наприклад, на біржі Binance, ви тиснете «Внести криптовалюту». Далі обираєте, яку саме крипту ви хочете сюди задепати. Наприклад, USDT або біткоін. Так, давайте виберу біткоін. Біткоін. У біткоїна лише один тип блокчейну, лише одна мережа, це мережа BTC. Тож обов'язково це враховуйте. І також дивіться, тут пишеться мінімальна сума депозиту, дивіться, 0, багато нулів 6. Тобто це, можливо, навіть менше 1 долара в біткоїні, мінімальна сума депозиту. От. Обрали мережу, далі скопіювали адресу вашого гаманця, тик-тик-тик, супер. І на цьому, в принципі, все. Далі вже переходите на ту біржу, де у вас лежить цей біткоін, і виводите. Я думаю, з цим у вас проблем не має виникнути. Знову тиснемо на поповнення. Тепер же ж, як купити криптовалюту за фіат, наприклад, без P2P трейдингу. Хоча P2P трейдинг – це найкраще рішення для того, щоб завести свої гроші в світ криптовалют. Можемо тиснути купити за UAH, купити за гривню. І дивимось, я хочу купити USDT, абсолютно вірно. Так, пам'ятаєте, там вписав 2000 гривень і отримував 46,5 баксів. Тут, якщо вписати 2000 гривень, то я отримую 48 доларів. Тепер тисну далі. Мені буде потрібно обрати Спосіб оплати якийсь, наприклад, ось у мене iPhone, я можу брати Apple Pay, і курс буде 41 гривня за 1 долар. Далі банк карт, тут вже буде 42 гривні за 1 долар. І так далі. Тому можна брати, наприклад, Apple Pay, тиснути купити за UAH. Так, підтверджуємо наш ордер. Apple Pay автоматично у нас тут активується. Ціна за 1 USDT, повторюю, 41 гривня 30 копійок. За все діло я отримаю після витрати 2000 гривень, отримую 48 доларів та 42 центи. Так, це все, друзі, зрозуміло. Тож, якщо у вас залишились будь-які питання після перегляду цього відеоролику, то обов'язково задавайте мені їх в особисті повідомлення в Телеграмі, з радістю на них відповім, або просто пишіть в коментарях. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Обов'язково переходьте та реєструйтесь саме за моїм реферальним посиланням. Я нічого не приховую, я являюсь афілірованим партнером криптовалютної біржі Bybit, тому можу вам видати певні якісь плюшечки та бонуси. Таких умов, як я, дуже мало де ви зможете знайти. Тож, всім удачки, ніколи не здавайтесь і па-па!